Всім доброго дня! Вас вітає компанія Астілс. Швиденько вас ознайомлю з верстатом для гнуття арматури ykb 18. Турецький виробник, компанія yakar. Найменший верстат для гнуття арматури. Має мобільний верстат, має вагу 73 кг, потужність двигуна 1,1 кВт, однофазний двигун 220 вольт. В комплект входить шприц для змащування, столик для збирання. Тобто так це в проєктному положенні виглядає. Так, верстат має як ручний, так і автоматичний режим. Ручний режим таким чином керується, але він не є зручним в даному верстаті. Автоматичний режим керується таким чином, вибираючи три кута. Раз, два, три. Тобто раз — це перший, два — це другий, ну і три, відповідно, третій. Якщо кут вас не влаштовує якимось чином, ви зміщуєте болтик ліворуч чи праворуч. Приклад раз, педаль, перший, два, перший пропустить на другому, відповідно три. Перший, другий пропустить, спрацює на третьому. Все зрозуміло. Так, центральна частина в даному верстаті нерухома, що є також зручно для гнуття маленьких хомутів, серійних якихось виробів. І що дозволяє в даному верстаті використовувати саме таку оснастку з прорізю. Не рейку і пальці-пальці, а центральна нерухома частина і прорізь. Так, має частотний перетворювач, відповідно, і можна регулювати швидкість обертання диска. Тобто це максимальна швидкість на куту найбільшому. От ми можемо, обертаючи, понизити. Зручно, коли це потрібно. Так, також має такий виріб, як хомут. Якщо ви бачите, якщо придивитися сюди, тут опять є кутів. Гострий, 90, 90, 90, ще раз гострий. Тобто раз, він спрацює на цьому куту, потім три рази спрацює на цьому куту, і останній спрацює знову ж таки на цьому. Ну, в роботі це буде більш зрозуміло. Також його можна програмувати в відповідній послідовності кутів, яка вам потрібна. Якщо у вас там є якісь там серійні деталі, їх там тисячами треба виготовлювати, і ви вже там знаєте, що там перший кут буде там 45, там другий 90, третій 135, або навпаки, або в іншій послідовності, немає значення. Ми можемо розказати, як запрограмувати даний верстат, і ви будете, ця послідовність вона буде зберігатися у вас на цю деталь. Тобто ви лише будете заставляти там арматуру, змінювати її положення і серійно виготовляти деталь. Також, наприклад, ви можете працювати, не наприклад, а ви можете працювати з арматурою, з різною кількістю арматури. Для прикладу, наприклад, з 10-ю арматурою ви можете працювати з трьома протками. З вісімкою з чотирма, з шісткою 5. Тобто верстат дозволяє Ну, працювати з великою кількістю прутків. І особливо це зручно, коли оснастка виконана така з прорізю. Це дуже зручно. Вони стоять стабільні, ви тільки змінюєте їхнє положення. Також додатково можна верстат укомплектувати рейкою. Вона є, вони в нас є, на якій виставляється положення, там два таких бігунка, виставляєте положення і тоді вам зручно змінювати довжину виробу. Тобто не потрібно там стіл якийсь, можливо, лінійку, гвоздики і все остальне. Тобто ви раз налаштували собі, запрограмували і погнали. Повторюсь, верстат мобільний, 70 кг, будь-який автомобіль помістився. Можна докомплектувати мобільною різкою на 220 чи на 380 вольт. Ви мобільні і з обладнанням. Звертайтесь, дане обладнання завжди в наявності, є різні верстати різних виробників.